Кому гріх їсти яблука до преображення? Ще в дитинстві бабуся говорила, що яблука до преображення їсти не можна. Особливо тим батькам, які втратили дітей, тому що це відбивається на малюку, що помер. Щодо заборони не їсти яблука до преображення, за вказівкою Типікона не можна їсти виноград до свята, коли на преображення священик освячує плоди. Яблука – це вже наша вітчизняна заміна. Але весь сенс полягає в тому, щоб освячувати початки врожаю, а потім їх уже їсти. Тобто заборона належить до плодів цьогорічного врожаю. До трьох серпневих свят, присвячених Всемилостивому Спасу, у стародавній церкві було присвячене освячення різних плодів земних, які дозрівали саме до цього часу. У свято походження чесних древ животворчого Хреста освячували мед та всяке трав'яне зілля. У свято Преображення виноград, яблука та інші фрукти. У свято Нерукотворного Спаса освячували горіхи. Існував благочестивий звичай, який вказував не смакувати винограду й яблук до освячення на свято Преображення. Весь сенс цього звичаю полягає головним чином у тому, що християнин і в побуті прагне до освячення всіх своїх дій, всіх предметів, всього, що його оточує. Крім того, будь-яка помірність, що вчиняється в ім'я Господнє, сприяє розвитку духовних сил людини, допомагає боротися з гріховними пристрастями, зміцнює віру. Отож, смакування освячених плодів на преображення робить свято більш радісним. Посту на яблука немає, тому що немає заговин на яблука, на моркву чи виноград. Але існує традиція, записана в Типіконі, це церковний статут. Ченці, які до преображення скуштували грона винограду, позбавляються права їсти грона весь серпень. Це стосується і тих, хто охороняє грона. Традиція існувала також для хліборобів, які приносили до храму для освячення початку своєї праці. Сьогоднішня традиція полягає в тому, що ми намагаємося в серпні до преображення не їсти нового врожаю, бо цього дня ми дякуємо Богові за нього. Ми дякуємо Богові за те, що посилається врожай. Отож немає ніякої строгої заборони на яблука до свята Господнього преображення. Але якщо віруюча людина, що має покаянну скруху в якомусь смертному гріху, припустимо, за аборт, І якщо вона хоче взяти на себе цю аскезу, особливу покуту не їсти яблука до Спаса на рік чи, може, на все життя, то духівник може на це благословити. Але якщо вже людина на такий подвиг наважилася, дерзнула і дала перед Христом обіцянку, а у священника взяла Боже благословіння, то потрібно його нести і не порушувати. Такій людині порушувати обіцянку і смакувати яблука до свята Преображення є гріхом, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим, говориться в Євангелії від святого Євангеліста Луки. Амінь.